Ні в якому разі не роби цього, якщо не хочеш втратити свої гроші та залишитися без світла в найвідповідальніший момент. Багато людей зараз встановлюють сонячні електростанції та резервні системи живлення, але роблять фатальні помилки, які обходяться їм у тисячі доларів. Перше. Не купуй дешеві сонячні панелі без перевірки реальної ефективності. Деякі бюджетні моделі втрачають до тридцяти відсотків своєї потужності вже через кілька років. В результаті ви платите менше на старті, але отримуєте систему, яка не працює на повну силу. Друге, не встановлюй слабкий інвертор, якщо плануєш розширювати систему. Люди купують пристрої про запас, а коли вирішують додати більше панелей чи акумуляторів, система не витримує і потребує повної заміни. Третє, не ігноруй акумуляторну систему, якщо хочеш бути незалежним. Так, сонячні панелі працюють вдень, але що робити вночі чи в похмурі дні? Без акумуляторів ти все одно залишаєшся залежним від мережі. І останнє. Не ведись на найдешевші рішення та дилетантів. Монтаж сонячної станції – це не просто прикрутити панелі на дах. Тут важливі правильні кути нахилу, вибір обладнання, налаштування Б М С і балансування системи. Якщо не хочеш наступити на ці граблі, довіряй професіоналам. Напиши нам, і ми підберемо правильне рішення саме для тебе. Бо твоя енергонезалежність – це не експеримент, а довгострокова інвестиція у комфорт і безпеку.